Привіт всім! У нас, як ви бачите, йде повним ходом копання картоплі. Сорт Гранада <clears throat> дуже влаштовує нас по смаковим якостям, по жарці, парці, варці і всьому останньому. Вже не перший рік, так скажемо, розводимо цей сорт. І доволі якісний він виходить по кількості копаного. Ну, в відео зараз побачите, так покажу. Дивіться, ось так воно. Ось такі рядочки в нас. Гарненько. Оця копалочка з тракторцем дуже добре копає. Як завжди, почали копати, ще не було такого року, щоб просто поставили і копали. В цьому році відірвало ось це кріплення з ексцентриком. На швидку руку поїхав, позварював все, позаливав металом тут, скажімо так, просто відірвало. Ну і всі з'єднання знову таки пройшовся, бо починає від вібрації все рвати. А так, по тракторцю взагалі питань немає. Хто там хвилюється в надійності цих тракторів, то це взагалі не питання. Е, кому для чого потрібно і для яких, які ви будете перед цим тракторцем ставити завдання. А так, питань взагалі немає. По картоплі то Гранада це продовгувата в основному. Картопля ось така. Є винятки більш заокруглі, але вона продовгувата ось. Ось так прибираємо. А ви, мої чесноководи, що там, матеріали вже закупились, посадковий матеріал закупились, Максим думаємо, добрива думаємо. Дивіться, ось територія та, що в мене була з-під часнику, зараз покажу. Ось вона зараз виглядає ось так от. Тут теж було чотири рядочки викопали. Ось отака площадь з-під часнику. В наступному році часник частково тут і на інших ділянках. Так що отак. Всім па-па, слава Україні! Ставте лайки.
Ось так пошабашили вже і звозимо. Blizhnik за кермом. Мішочки ось так ту частинку звезли. Зараз цю часть. Ось так тягнемо. Це, до речі, прицепка по колії трактора повністю йде. Це, якщо бачите, сліди тут, вони повністю перекривають, дуже зручно по міжрядці з прицепом їхати. Вже закінчили збирати картоплю чи копати. Отак от.